Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму каналі Цікаві хрестики. І так, сьогодні буде про хрестики. Я буду приймати участь в одному дуже цікавому заході. Обов'язково вам розкажу і покажу, що це за захід. Він відбудеться на початку травня. Наразі я маю скомпонувати свої роботи і віднести на цей захід. Отже, покажу вам трошки своїх великодніх робіт, які будуть представлені на цьому заході. Розпочну з цього чудового рушничка. Рівно 7 років назад я його вишила для Данюсіка на маленький кошик. Це схема журнала «Все про рукоділля». Хоча я знаю, що дехто дуже негативно ставиться до цього журналу. Якщо вам цікаво, можете знайти, подивитись, який я мала суперечку з цього приводу з своїми глядачами. Ну, для мене тоді цей журнал був актуальний, це було давно, і ось такий я вишила рушник. Повертаючись до теми рушників, ще один рушник, ось такий. Це вже схема з журнала «Українська вишивка». Дуже класний був журнал. Зараз він, не знаю, є, нема. Я колись збирала колекцію, потім вже перестала збирати колекцію. Цьому рушничку, ну, напевно, років 10, щонайменше. І колись у мене була така ідея кожен рік вишивати новий рушник. Один рік я ще вишила рушничок, подарувала нашому похреснику, і в один рік я почала вишивати рушничок, і так і не закінчила. Ось такі рушнички мої. Далі покажу вам величкі роботи. Це була схема від Чарівної країни. Один з моїх найулюбленіших виробників – це Чарівна країна. Галерейна натяжка, одразу все натягнуто. Ангелик зроблений за мотивами картини Наталі Курій. І є ще одна, всього три таких картини є у Чарівної країни. Оцю я вишила дуже давно. Є в мене і третя дівчинка, але я ніяк її не вишию і вже, зізнаюсь, не знаю навіть, коли її вишию. Так само галерейна натяжка, бачите, 30 на 30 картина, теж за мотивами Наталі Курій. Потім буду представляти ось такий букет топерів. Подивіться. Букет топерів, так? Це заготовка від Вірени, орнамент Георгія Гараса, адаптований під схему. Повністю я сама собі придумала, так мені сподобалось. Це так само Георгій Гарас, так само адаптований під заготовку від Вірени. Це з альбому, який був випущений перший. І дівчата з клубу вечорниці відтворювали цей альбом. І була виставка в березні.
От у мене <laughs> одна з вишитих сторінок надихнула мене на створення такого топора. Це теж Георгій Гарас. Це Вірена, топор від Вірени і схема під писаночку. Але мені захотілося зробити такий топор. І ось такий милий зайка. Це новий виробник, дуже мені подобається. Я вам розказувала, показувала про ці заготовочки. Вишила такого зайчика. Дуже мені подобаються такі сині-блакитні кольори. Це буде такий експонат. Поки готувалась, <laughs> знайшла ось такого класного. Це великодній янгол від Butterfly. От, до речі, Butterfly єдиний виробник, про який нічого не відомо. Де він, як він, що він, нічого не відомо. Ще покажу вам ось така великодня композиція. Вона буде називатись «Рожева ніжність». Це все три заготовочки від набору від чарівної країни. Бачите, такі. От з цього почалась моя колекція вишитих писаночок. Дуже мені подобається, надзвичайно вони класні. Кожен Великдень виставляю їх. Півник або курочка, писаночка і зайчик, все в одних тонах, на підставочках. Дуже класні набори. Наступне, що я хочу представити, це теж чарівна країна. Їх у мене є от такі. Бачите, це такий формат, де написано Happy Easter. У мене їх є 6. На виставку я представлю 5, тому що в шостій мені не подобається, там були срібні камінці, і вони стали трошки тьмяні. Багато хто каже, що треба покривати лаком, я не знала. І тому так. Ось такі писаночки від чарівної країни. Далі знов писаночки. І це знов буде чарівна країна. Ось, наприклад, моя остання робота. Ось така. Це чарівна країна, але я трошечки адаптувала кольори, мені захотілося щось таке жовто-блакитне. А ось ще чарівна країна, така зелененька. А далі ось така ціла серія в мене, дивіться. Така з соняшником, така з такими квітами, з такими і з такими. Бачите, зовсім інший дизайн. Ці нові, вони вже такі, йде Happy Easter одразу, та, щасливої Пасхи, щасливої Великодня, а ці були такі низенькі. І є ще треті на ножках, але я на ножках боюсь віддавати, тому що я переживаю, що може зламатись ніжка і буде не дуже добре. Ось такі писаночки.
Далі я хочу вам показати. Далі я хочу вам показати. Далі я вам хочу показати і зараз покажу ось такі чудові писаночки. Дивіться, це фея вишивки. Я колись приймала участь в одному розіграші рукодільному і отримала знижку на придбання і купила собі. Це з альбому Георгія Гараса, бачите, навіть є 2021 рік, яскравий мотив. Це була виставка, проходила в краєзнавчому музеї, і там я представляла писанки, створені з орнаментами Георгія Гараса, з альбому Георгія Гараса. Вертаючись до теми Гараса, в мене є ще одна ось така цікава писаночка. Це так само Георгій Гарас. І є ще Ксенія Колотило. Ось така гарненька писаночка. Це вже з альбома орнаментів Ксенії Колотило. У мене є дуже багато орнаментів, альбомів з орнаментами, і я створювала різноманітні писаночки. На цей рік нічого не створювала. І у мене дуже велика, 10 штучок. Це від Вірени. Бачите, у Вірени писаночка тут можна підвищувати. Це була схема з американського журналу, адаптована під заготовку від Вірени. Це писаночка від Вірени, вона була схема писаночки, я перенесла на дерев'яну заготовку. Ось це одна з найперших і найважливіших для мене писаночок – це Вірена і орнамент від Вірени, але вишитий в тих кольорах, в яких я вишивала сорочку для своєї свекрухи. Ось така теж з останніх дуже мені подобається. Ось ця мені надзвичайно подобається. Я замовляла вечері в одному з закладів, і мені прислала листівку, і на листівочці був такий орнамент. Я теж знімала в одному із відео, розказувала це, показувала, і я вирішила перенести на писаночку його. Соняшники. Це окремий вид любові. Така ще від Вірени є. І така серія, дуже класна серія. Я знімала про них літом відео. Метелик, курочка і зайчик. А якщо перевернути, вона двостороння, то так ніби щойно вони вийшли. Бачите, от тут контур метелика, а ось цей метелик. Контур курочки, ось ця курочка. І тут так, ніби їх вирізали і перенесли на цей бік. Ось такі у мене писаночки. І зараз я вам покажу теж писаночки. Це найсвіжіша моя робота. Зараз, секунду, <laughs> перенесу інструмент, щоб вам показати.
Ось така краса, подивіться на підвіс. Такий підвіс мені подарувала Галіна Свірєпкіна. Писанки тут написано, а це писаночки вишиті по схемам Катерини Безперової. Я їх вишила на равномірці і натягнула на дерев'яну заготовку. Оця найсвіжіша, це мій перший досвід вишивки меланжевими нитками. Мені надзвичайно сподобалось. Оці я брала з собою в подорож, там їх вишила, там їх оформила, там їх пофотографувала. Ось такі писаночки, їх всього є 12 схем. У мене є 5, проте я хочу зробити всі 12. І намагаюсь чергувати. Один раз така писаночка хрестиком, нитками, а один раз бісером. Ось такі роботи я підготувала на виставку. Уже знімлю і покажу вам з виставки репортаж.